Всім привітики, друзі! На часі у нас розпаковка ось такої от посилочки від Livesta. Вона невеличка, це остання моя посилочка у листопаді. Їх було ще перед цим три, тому роздивляємося і обираємо, якщо хто захоче на слідущий місяць зробити замовлення, я з задоволенням вам його допоможу зробити. Приступимо. Ну що, ось так виглядає посилочка, і е, будемо з вами роздивлятися, що ж у мене замовили. Е, замовили ось таку водичку, водичку рожеву, е, рожеву трояндову е, від Талії. Е, це сто відсотків виробництво Туреччини. Чим вона така класна? Її можна використовувати як тонік, як, так воно і пишеться, що тонік для тіла. Це сто відсотків класно. Будете ароматно пахнути трояндою. Також її можна використовувати як очищення зранку. Можна використовувати, сюди вставити пшикалку і буде вам як спрей. Також можна, коли у вас немає, от, наприклад, такого тоніка для очищення пор, вона ще й очищає пори. І що саме важливо, це якраз таки з дамаської рози. Дуже непоганий такий виріб, класний, тому, хто бажає, можемо ще замовити ось таку трояндову водичку. <coughs> Вибачаюсь. Також те, що у мене вже замовляли, і це вже не перше замовлення цієї дівчинки, жіночки, всі ми дівчатка, всі ми такі молоденькі, як то кажуть. Фітокомплекс на травах, вітаміни групи Б. Чим же цей стрес-оф класний? Тим, що він допомагає заснути, також тим, що він це наше виробництво, аж гордість розпирає. І тим, що тут у нас це чисто такий гомеопатичний продукт.
шістдесят таблеток хватає надовго. Ви подивіться, що одна таблетка містить: трава пустирника, трава меліси, трава валеріани, вітамін бе один, бе шість, а також бе дванадцять. Ось так, ось так, мої любі. Так, це у нас іде. Пізанську башню вистроїла. Також, також розкажу, що вже у мене теж повторно беруть оцей продукт. Цей продукт у нас іде як веноактив. Це крем-бальзам для відновлення кровообігу. Цей виріб був по акції, тобто акційний товар. Теж дуже рекомендую придивитися саме до цього веноактиву, тому що теж якраз таки тут все те, що потрібне, це і рутин у нас іде. Зараз я вам розкажу, що ще. Так, так, рутин входить. Екстракт золотого вуса є сильним біостимулятором, підсилює дію та проникність інших екстрактів та сприяє швидкому зниженню інтенсивності болю. Екстракт маклюри сприяє зміцненню судин та вен, проявляє антиоксидантні властивості. Екстракт кінського каштану підвищує тонус венозних судин. Екстракт гінкго білоба проявляє антиоксидантні та протизапальні властивості. Рутин стимулює утворення тканин кровоносних судин. Ментол має місцево анестезуючі властивості. Мумійо – дивовижна і дуже цінна природна речовина. Використовують в народній медицині при захворюваннях кровоносної системи, оскільки воно сприяє підвищенню еластичності і міцності кровоносних судин. Просто, просто шикарний веноактив, крем-бальзам для нормалізації кровообігу. Ось так, мої любі, придивіться і будемо з вами замовляти, хто захоче саме ось цей веноактивчик, мої любі. Так. Те, що теж взяли по акції, е, ні, це не по акції, прополіс. Е, він у нас іде для е, рота, спрей сто двадцять мілілітрів.
Він е, чим класний? Тим, що він якраз таки е, на травах, прополіс в нього входить. Тому рекомендую. Ціна, звичайно, не дуже бюджетна, більше чотирьохсот гривень, але зі знижечкою там виходить триста з гаком. Теж рекомендую, придивіться і е, будемо замовляти. Ну, а те, що далі у нас іде по е, акції, те, що якраз таки було е, по акційній ціні і е, прийшло до нас з джі ел Group. Це Лоренті, Tokyo and Seoul п'ятдесят відсотків Protect Крем. Ну, тобто це отой санскрін. Е, коштував він двісті з гаком. Е, ось, е, також Веноактив йшов по п'ятдесят дев'ять гривнів. Е, отой Стрес Оф він коштував двісті сорок дев'ять гривнів. А ось ця водичка йшла теж по акційній ціні. Вже не, не пам'ятаю скільки, але по класній ціні. Ну, ось таке було замовлення. Замовлення до тисячі, не, не багато, не мало, але скажу, що це замовлення не перше. Е, і думаю, з Livesta е, в цьому місяці все. Але, але е, передноворічні свята роблять дива, як то кажуть. Тому я збираю нове замовлення. Кому е, потрібен каталог, в лічку я відправлю. Але хто в моїй групі, роздивляйтеся, обирайте, вже будемо з вами підсобірувати е, грудневе замовлення. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.